Вітаю, друзі! Сьогодні дуже проста тема. Кути при паралельних прямих розглянемо просто, без теорем, а просто для того, щоб ви розуміли і знали, як їх знаходити. Тож, якщо у мене є дві паралельні прямі, ось нехай пряма А і Б, і ми зафіксуємо, бо це важливо, що вони між собою паралельні. Їх перетинає третя пряма, це січна, то при цьому у нас утворюється декілька кутів, а саме 8 кутів при перетині. Я їх пронумерую зараз. Ось, наприклад, це у мене буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий кут. В школі і в підручниках ви побачите декілька теорем. Тобто, наприклад, ви розумієте, що кут 1 і кут 2 – це суміжні кути, кут 1 і кут 3 – це вертикальні кути, а от кут 3 і кут 5 – це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січні. І таких пар можна сформувати багато. Наприклад, кут 3 і 6 – це внутрішні односторонні кути. Кут 2 і 6 – це кути відповідні. І потім після цих назв ви ще бачите багато теорем, які вам розповідають про властивості цих пар кутів. Але ми сьогодні зафіксуємо з вами одне, ну навіть, скажімо так, два дуже важливих правила, які дозволять вам знаходити всі ці кути дуже легко, якщо ви знаєте щонайменше один. Тож, запам'ятайте, що всі кути, які утворилися при перетині паралельних прямих і січній, працюють просто за таким правилом. Всі кути, які гострі, вони однакові між собою. Далі, всі кути, які тупі, ось кут 2, 4, 6, 8, вони також однакові між собою. І друге правило. Гострий плюс тупий, ось, гострий плюс тупий кут. Кут 1, наприклад, плюс кут 2. Вони завжди будуть дорівнювати 180 градусів. Яку пару ви звідси не візьмете, вони обов'язково будуть дорівнювати 180 градусів. Наприклад, кут 1 плюс кут 2 – 180, 3, 4 – 180, 3 і 6 – 180, 3 і 8 – також 180. Тож, запам'ятайте, будь ласка, все однакові. Тобто, якщо вони всі гострі, вони однакові, всі тупі однакові, а гострий плюс тупий – 180. Все. Вам навіть не треба та куча теорем. Ну і давайте спробуємо з числами. Ось, наприклад, у мене є А, Б і С. І, скажімо, ось цей кут у мене буде дорівнювати 120 градусів.
Потрібно знайти всі інші. Навіть без назв, без ніяких проблем, я відразу всі тупі позначаю як 120. Все, я вже половину задачі розв'язала. Також я знаю, що гострий плюс тупий у мене буде 180 градусів. Якщо цей 120, то відповідно ось цей буде 180 мінус 120, а це 60. І все. Відразу я знаю всі інші гострі кути по 60. Тепер це завдання в 7 класі займе у вас менше хвилини. Ну і спробуйте самі. Знайдіть всі інші кути, якщо ви знаєте один гострий дорівнює 50 градусів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Якщо маєте якісь ідеї для нових відео або цікавлять вас якісь теми, пишіть про це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. І чекаю вас на своїх наступних відео. Будемо говорити просто про складні теми.